Ця проблема в мене вже, ну, певне, років десять, і я думала, що це все-таки жир, який я наїдаю під час е, приймання їжі. Е, Потім я почала ходити в спортзали, почала передивлятися своє харчування, і худли груди, живіт, е, боки, лице, ну, обличчя, а ноги залишалися, ну, в такому стані, в якому воно, вони зараз. Е, В не дуже хорошому. І справа не в тому, що це виглядає негарно, а справа в тому, що е, вони мені болять, е, тобто вони набрякають без причини. Е, Вночі такі коліки е, незрозумілі. Е, Коли це все набрякає, частини там, де деформація, ну взагалі просто від болю розриваються ноги. Ну, я, з мене всі сміються, як ти не можеш йти, в тебе такі довгі ноги, в тебе такий зріст високий, ну як ти не можеш йти? Але це реально така проблема, яка, ну, я дякую, що я знайшла цього лікаря. Знайшла я, до речі, через TikTok.
О, мгм.
Отак от зразу побачила, приїхала і сказала, коли ми будемо робити. Тому що я перед цим е, зверталася, ну так почала вивчати цю якби проблему сама до судинного хірурга.
Мгм.
Він мені каже: "Наталю, це не по моїй часті. Я бачу перед собою, як він сказав, я вижу перед собою два чоловіка. До талії це одна Наталя, після талії це тіло іншої людини".
Мгм. Мгм. Мгм.
І він мені сказав, це жир. Потім я пішла на УЗІ нижніх кінцівок, мені зразу сказали, це жир. Але як боротися з цим жиром, ніхто нічого не каже. Тобто ліпосакція, я так сама собі розумію, ну, зроблю я ліпосакцію, я знову наїм, знову той жир туди попаде, ну, далі. Проблема не вирішується. І тут я побачила Петра Сергійовича, і я дуже зраділа. Прийшла, домовились і поїхали, правильно?
Супер. Ну, дійсно, ця проблема, вона не вирішується звичайною ліпосакцією, про що я говорю майже щодня, тому що приходять дівчата, напевно, тридцять відсотків пацієнток це вже після інших хірургів звертаються з деформаціями, з незадовільним результатом, з нерівностями, буграми, обвислою шкірою, тому що була застосована невірна методика, яка абсолютно не підходить для ліпедеми. Звичайна ліпосакція, вона до того ж і може травмувати лімфатичну систему, призвести до лімфедеми, і з цим працювати вже набагато важче. Тому, якщо у вас є така проблема, це вирішується, є лікування, ви можете написати в особисті повідомлення, і ми обов'язково вам допоможемо.